Дев'ята година – це час пам'яті. Пам'яті тих людей, які поклали свою голову за нашу свободу, за нашу незалежність, за те, щоб ми були і наші діти жили в мирному житті. На війні, на війні проти Росії загинув чемпіон України зі стрибків з жердиною Богдан Ходаківський. От він зараз на ваших екранах. Це сталося п'ятнадцятого травня в Донецькій області на Бахмутському напрямку. Богдан був членом збірної Київської області, переможцем та призером чемпіонатів України зі стрибків з жердиною. На війні Богдан був стрільцем-снайпером. У квітні цього року міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт повідомив, що на війні з Російською Федерацією загинуло вже більше двохсот шістдесяти українських спортсменів. Це вічна і світла пам'ять кожній людині, яка поклала свою голову за нашу незалежність.
І кожен раз хочеться побажати нам, українцям, щоб ми, будучи в церкві чи просто коли заземлювалися, згадували і вшановували пам'ять цих героїв. Вічна їм пам'ять і миру нам.